Привіт усім, так, сьогодні вже п'яте січня, але я тільки вирішив вас привітати, підсумки цього року. Я відзняв тридцять відео на цей канал, та тепер у мене є канал з іграми, але поки летсплеї будуть на цьому каналі. За минулий рік я зібрав двісті п'ятдесят чотири підписників. У мене заблокували два аккаунта у Тіктоку, на одному з них одне відео набрало п'ятдесят чотири тисячі переглядів. Вам я бажаю, щоб все у вас було добре, побільше здоров'я, та щоб закінчилася війна. У планах на цей дві тисячі двадцять третій рік. Я хочу нарешті собі п'ятсот підписників на цьому каналі. Скоріше всього, я не буду знімати летсплеї на новий канал. Хочу відзняти ще шістдесят відео на цей канал, пробувати розвивати TikTok аккаунт. Я вас ще раз вітаю з Новим роком, всіх люблю та цілую. З Новим роком!